Сьогодні ми йдемо з Емілією. Емілія, скажи привіт.
Привіт.
До бабушки. У мене сьогодні ще танці, да, нова хореографія. Просто подивіться, який у нас сніг. Вау. А, це прям, ну прям вау. Ми поїли вже?
Да.
Ми поїли, наїлись, боже, нас бабушка так накормила, це капець. У мене так телефон вісне на кружках, це просто мені грустно. Ну ладно, нічого страшного, головне, що є всі фотографії. До речі, все вернула. Може, хтось і не знає, може, я навіть і не казала, ну неважно. Ми сидимо ось тут з Емілією, вже вечір, і вона якісь робить відео погані. А я, да, я просто сижу і скоро підемо мити.
Вона дивиться мої відео.
Ні.
Да.
Зараз вона зробить якісь одне, і ми вам покажемо.
Да.
Що цей маленький ребенок придумав? Поехали.
Бац.
Угу.
Ой. Де ти? Мухі-хі-хі. Це джинджер, але зроблено.
Так, ти думаєш, не читай.
Дальше.
Це буде напарниця Вові. Не знаю Вову, це Лізин брат, і вона теж монтує круті відео, да. Молодець!
Це я зробила все сама.
Да-да-да, а я побежала спать, и вы тоже. Уже пізно.